Усім привіт! Минулого разу ми збирали цілющу фламуліну, а сьогодні нам випав шанс назбирати дуже смачну незвичайного кольору рядовку. Говорушка димчаста або рядовка сіра – це гарний знак. Десь поруч повинна рости рядовка фіолетова, саме за нею ми зайшли у хащі мішаного лісу. Ось і вона.
Фіолетова. Гарні грибочки. Кладемо їх в наше ведерце.
А це помаранчева глива або філотипсис гніздовидний. Цей гриб неможливо не помітити завдяки яскраво помаранчевому кольору капелюшка. Він росте на повалених стовбурах, опалих гілках дерев листяних порід. В період з вересня до листопада аж до заморозків. Всі гливи люблять воду, і ця не виключення. Плями навколо грибів – це зайва рідина, яку вони не можуть в собі втримати. Парасольки. Приємний бонус нашої прогулянки. Ну як можна пройти мимо таких красенів? Сподіваюсь, це не останні парасолі на сьогодні. Ось і те, що ми шукали. Гриби рядовки фіолетової. Вони товсті, щільні та м'ясисті. А саме головне, вони мають фіолетове забарвлення, яке з часом світлішає, втрачається яскравий колір та з'являється коричневий відтінок. Деякі грибники обходять цей гриб стороною, а дарма. Це один із найсмачніших осінніх грибів. Головне, що в сезон рядовку фіолетову дуже легко назбирати. Саме назбирати, а не шукати.
В лісі чай та пряник найсмачніші, особливо якщо замерз і голодний. Після гарячого чаю можна перекусити чимось прохолодним. Наприклад, дрижалкою помаранчевою. Не вірите? Я вам зараз покажу. Це, безумовно, їстівний гриб. Смачно.
Чим молодший гриб, тим яскравіше його забарвлення. Фіолетові шапинки почали змінювати свій колір. Тим паче в цьому активно допомагає дубове листя, а ніжки і пластинчатий гіменофор такі, як треба. І тут ця пара не одна, їх тут ціла сімейка. Головне не пропустити грибочки, бо опале дубове листя вміло їх ховає, майже непомітні на загальному фоні. Хоч ця рядовка і має специфічний колір, але збирати її треба уважно, бо вона ділить біотоп свого існування з іншими рядовками і говорушками. Інколи вони так близько ростуть одна від одної і на вигляд дуже схожі, що в азарті тихого полювання можна назбирати не тих грибів. І якщо плутанина рядовки фіолетової з говорушкою димчатою не принесе грибнику клопоту, особливо якщо гриби відварюються, то потрапляння в кошик говорушки вибіленої або клітоциба воскового, який містить у своєму складі мускарину більше, ніж червоний мухомор, може призвести до серйозних ускладнень. Рядовка фіолетова часто росте великими сукупченнями, іноді утворюючи кола, їх ще називають відьмині кола. І тут у нас щось подібне. Гриби ростуть на вологому ґрунті та в лісовій підстилці, віддаючи перевагу опалому листю.
А це рогатик товкачиковий, їстівний гриб з низькими харчовими якостями. Після 15-хвилинного відварювання його можна їсти, а ось чи треба, варто замислитися, бо цей гриб занесений в Червону книгу України. О, старенькі перлинні дощовики. У мене є відео, як я готую молоді гриби. Кому цікаво, я залишу посилання під цим роликом. А зараз я покажу, як вилітають спори цього гриба. Зверніть увагу, на шапинці з'явився отвір, який полегшує вихід спор. А ось і самі спори у вигляді зеленого порошку. Парасольки не припиняють нас радувати. Грибники їх обходять, бо бояться сплутати з блідою поганкою та сіро-рожевим мухомором. Я вам скажу так, треба дуже постаратися, щоб їх сплутати. А ми не можемо дозволити собі пройти повз таку красу. Ну хіба ця парасолька схожа на поганку? Зовсім ні. Тим паче, що блідих поганок в цей час в лісі вже немає. А це теж парасолька, яка ще не розкрилася. Поверхня шапинки розтріскується, і ми бачимо, як утворюються лусочки.
Нічого собі, який велетень.
Гриби майже непомітні на фоні листя.
Знову парасолька, та ще й така, як треба. Зазвичай пік плодоношення парасолі строкатої припадає на кінець вересня, початок жовтня, але цей сезон особливий із-за посухи, яка тривала до кінця жовтня. Рядовка, але не фіолетова, а рудобура. Її ще називають говорушка перевернута, росте рядами, смугами та кільцями, наче вогники серед лісу. Ми сьогодні зустрічали грибників, які прийшли збирати саме цей вид грибів. Вони були в захваті від її кількості. А такі дерева ще треба пошукати. Береза нагадує новорічну ялинку, на якій замість іграшок гриби. До речі, їх тут незліченна кількість. Так, усі намагаються вижити в цьому світі, і гриби не виключення. Наочний приклад битви за життя. Тільки хто переможе, ми з вами не дізнаємося, бо в цій битві переможець не отримує, а залишає. Залишає якомога більше спор. А більше спор – більше нащадків, самі розумієте. Глива нас вже не здивує, і навіть тим, що росте на березі. Це дерево в цьому році в тренді у грибів. Як тільки бачимо березову колоду, вона обов'язково буде обліплена грибами.
Наостанок у нас фламуліна. Малючки. У відерку їх. Той, хто хоч раз збирав фламуліну, ніколи не сплутає її з сірчано-жовтим опеньком.
Грибів ми назбирали чимало. В наступному відео ми обов'язково приготуємо фіолетову рядовку. Не пропустіть. Бережіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!